Більше 25 років на ринку професійного музичного обладнання. Найбільший у Східній Європі виробник підсилювачів. Повний цикл виробництва від розробки до серійного випуску продукції. Потужна команда розробників у сфері акустики, електроніки та програмного забезпечення. Широкі можливості у реалізації індивідуальних проєктів. Офіційний дистриб'ютор динамічних головок від найкращих світових виробників. 50% продукції експортується у країни ЄС, Азії та США. Обладнання PARK AUDIO встановлено на всіх континентах світу. PARK AUDIO. Професійне аудіообладнання.